Просто для розуміння, я прокинулася сьогодні раніше, щоб подивитися це в прямому ефірі. І зараз десять секунд уже навіть більше. А, від- відволікаюсь, ну коротше, дивимося. Окей. Окей. <laughs> Um, це було дуже добре. Було дуже красиво. Особливо до першого I Need Break. Um, mm, perfect. Uh, далі трошки момент, uh, де в його починає крутитись камера, ну, навкруги його. Трошки крінжово, мені здалося, трошки крінжово. Але, але. М. Я сьогодні прокинулася для кліпа на годину майже раніше, ніж зазвичай прокидаюсь. І дві тривоги вночі. Одна вночі, одна під ранок, уже в сьомій тридцять, напевно, була. Я трошки не фреш. <laughs> Але може бути, може бути. Зато в мене є півгодинки, щоб потупити. Голова, правда, болить. З самого ранку. Це не прикольно. Але нічого, зараз поснідаємо, поп'ємо кави і все пройде. А не пройде, то вип'ю таблетку. Ля. Чорна паста. М? Хто вам ще таке покаже? Буду трішки розказувати з апдейтів, які ви, напевно, не знаєте. Якщо знаєте, то я потім виріжу. А може і ні. Якщо не забуду. Коротше, я принесла в сховище ковдру. Взяла в гуртожитку ковдру, принесла її в сховище. І це, це було краще рішення за останні декілька тижнів, я впевнена, бо, ну, це чудово. Це просто мій сон плюс, плюс п'ятсот до мого сну, бо я не мерзну, мені затишно, і я можу реально заснути спокійно. Я сьогодні вперше за весь час в сховищах реально по відчуттям спала. Типу, не так дрімала якось там переривчасто, не знаю, по півгодинки засинала е, і це, і прокидалась. А я реально виключилась і, і все. І просто прокинулась, наче я спала в своєму ліжечку. З такою ж реакцією. І я така, а що так можна було? Весь цей час так можна було?
Ну, гляньте, яка краса, кавуська моя улюблена, черешня з бананчиком і сирок. Оце ми зараз будемо пробувати, бо я такий сир не куштувала ще ніколи, мені було супер цікаво. Як виявилось, для того, щоб отримати якісь нові відчуття, не обов'язково робити щось грандіозне і серйозне, можна просто купити сирок. Отак от. Я надіюсь, мені сподобається. Дуже надіюсь на це. М. Він наче трошки солоний. Але мені подобається. Воно прикольніше, ніж просто сир. Він якийсь наче ніжніший, менший. Ну він і дорожчий, звісно. Ця упаковочка тридцять дві гривні. М. Окей, мені подобається. Nice. Mm. Оце я розумію. Лап. Е, коротше, дивіться, яка краса у мене вийшла. Я наче повернулась в десятий клас. <laughs> В одинадцятий я там часто малювалась схожим. У мене просто ця е, палетка з'явилась десь тоді. І я багато користувалась рожевими і жовтими. І це прям прикольно. Але мені сподобалось. Зняла це процес е, для сторіс і для тіктоку. Надіюсь, сьогодні, <laughs> може, хоча б в обід, <laughs> не знаю. Е, змонтую це і викладу прикольненько. Не знаю, може в Reels, може просто. От знаєте, що таке Dead Inside? Це я зараз. <laughs> Мені по відчуттям болить все, окрім душі. Ну реально мені болить голова, мені болить живіт. Треш. Просто треш. Зато макіяж красивий. Ну, красивий же, правда? Ні, блогер на два фронта, я дуже нікудишній. <laughs> Дуже. А, що хотіла сказати? По-перше, я в офісі. Ну, ви могли це зрозуміти з попереднього кадру. Друге, я пообідала, нічого вам не показала. Ну, це вже таке, знаєте, уявити булочку з соком. Ем, і що? Дуже відчуваю якусь свою дорослість, як би це дивно не звучало. Просто записувала сторіс, робила якраз на обідній перерві, робила сторіс, і е, мені прийшла думка, що А я реально працюю. <laughs> Типу, я просто зараз намагаюсь вчитись сприймати блог як, типу, роботу, а не просто як там якесь хобі, якусь свою примху чи так далі. І це, здається, працює. Бо, по-перше, я відчуваю більше відповідальності за це, і, відповідно, мені легше виділити час, знайти час, легше відкинути якісь «я не хочу», «мені лінь» і так далі, бо це, ну, типу, робота, обов'язки аля. І мені подобається. <laughs> А ще більше мені подобається, що в мене є вихідні. <laughs> Бо я, ви ж не знаєте, я зробила собі п'ятиденний робочий день в сторіс. І я один тиждень вже так спробувала, мені сподобалось. Це йде другий тиждень, і я думаю, що це той формат, який мені заходить. Мені прям дуже... Я не, взагалі не активна в сторіс по вихідних. Тобто я закидала якісь репости, я фоточку закидала, але це не ведіння блогу. Тобто я вкладаю туди щось, якщо мені хочеться прям дуже сильно поділитися, да. Але так, щоб я прям вела сторінку, продумувала, що я буду розказувати, це все робила, ні. І кайф. Просто кайф. Відчуваю себе зараз супер зварено, мені а, періодами болить дуже голова. Ібупрофен щось не дуже працює. І в мене терапія ввечері, вперше в сьомій, напевно, вечора, мені здається, вперше. І якби, якби не звичка і не те, що я знала, що в будь-якому випадку краще прийти, ніж не прийти, я би, можливо, переносила. Реально, я прям, ну, здається, краще поспати, ніж йти на терапію. Але це не так. Такі дивні сльози зараз насправді. Я дуже намагаюся їх вирізнити, що це, але це і трошки горювання, але здебільшого вони, мені здається, про е, гордість, про вдячність, про Ну, про вдячність насправді, про дуже велику вдячність собі за те, що попри величезну купу болю, який додатково відкривається терапією, попри величезну купу складнощів, починаючи від того, що деколи себе просто притягнути на терапію – це вже зусилля, бо ти розумієш, що ти не, ти не будеш тут просто втикати в телефон і тікати від якихось своїх емоцій, свого чогось, тобі доведеться тут з цим стикнутися, і для, навіть для цього стикнутися деколи треба дуже багато зусиль насправді, дуже багато ресурсу. І ці сльози, вони дуже сильно про вдячність собі за те, що я кожного тижня роблю цей вибір іти сюди, іти глибше, іти ближче до себе, краще знайомитись з собою, і вони про, правда, дуже велику вдячність. Ми тут <laughs> малювали цілу, тут не видно, треба його буде нормально намалювати, бо я ручкою малювала, вам просто не видно. Ціла схема <laughs> навчальна, насправді, яка дуже багато мені пояснила і для роботи з клієнтами, і для про мене. Але, правда, просто на сьогодні була така зустріч. Перша частина була дуже про вдячність собі, дуже про побачити, наскільки я інша, наскільки великий шлях пройдений. Е, мені е, психотерапевтка моя Ляля підкреслила, що в мене вже більше ста зустрічей, більше ста годин особистої терапії, е, десь сто двадцять, і вау, по-перше. <laughs> Е, треба це ще собі присвоїти через те, що е, там же ж говорять, що від ста сесій можна консультувати. Я десь, до речі, так, так і почала консультувати, можливо, трошки раніше, на дев'яносто п'ять якісь. Але, да. Я, правда, в цьому моменті пишаюсь собою і дуже-дуже собі вдячна. І якщо ви в терапії е, спілкуєтесь з психологом регулярно, е, подякуйте собі за це. Бо це, правда, велика робота. І я сьогодні, правда, відчувала саме оцю важкість деколи просто прийти. Бо я відчувала себе сьогодні не сказати, що фізично супер класно, мені не сказати, що було комфортно. Я ем, Ну, я, правда, не дуже мала сили на це. Але ця сесія вийшла дуже ресурсна, дуже навчальна і дуже про сльози вдячності собі за цей весь шлях, за те, що за те, ким я зараз насправді є. Бо те, ким я зараз є, це на даний момент моя заслуга, насправді. І це дуже, дуже круто. Що найважливіше? Найважливіше, що ми визначили, мені зараз треба вчитися. Дуже забавно, що сьогодні в моїй е, блогерки, на яку я підписана, не підглядай, стартує, чи сьогодні стартує продаж, чи як е, курсу про, по slow living, е, уповільненому життю. І це буквально те, що мені зараз треба. Тобто мені зараз максимально треба вповільнюватись. Бо я гойдаюсь на оцих гойдалках, де спочатку ти вау, захоплений, потім ти шубовстаєшся вниз, вибираєшся, вибираєшся, вау, захоплений. І знов так, туди йде дуже багато енергії, і вихід з цих гойдалок емоційних, він в сповільненні і в призупинянні себе. Я не знаю, як це правильно пояснити, ну тобто, коли ти спиняєш себе, щоб не брати занадто багато всього, і це, напевно, найскладніше мені зараз, зважаючи на те, що в мене зараз іде два курси, в мене є робота, плюс я ще консультую. Веду сторіс, е, і знімаю цей влог, <laughs> і ще купу всяких дрібних штук. Е, тому, да, уповільнюватись і не брати занадто багато всього — це те, на що мені зараз дуже активно треба звертати увагу, і те, що мені було дуже приємно чути від Лялі, бо я це вже роблю, я це вже потрошку роблю. Навіть ті самі п'ятиденний робочий день сторіс — це вже про сповільнитись, це вже про дати собі можливість відпочити якось так, не загнатись так сильно. І дуже багато в чому це вповільнення є, але завжди є куди, скажімо так. І маленькими кроками йдемо до щасливого життя, до спокійного життя, до життя, в якому безпечно, комфортно, приємно, щасливо, до життя, в якому немає оцих гойдалок і в якому ти живеш своє життя, не вбиваючись настільки сильно, як я роблю це зараз. Для розуміння, це вже зовсім не те, як було два роки тому. Це зовсім не те, я зараз набагато стабільніше, я набагато, <laughs> як би так дивно не звучало, вище падаю, тобто я вже не впадаю в такі прям, е, прям в самий низ, але, але ще є куди.
Вчитися взагалі виходити з цих гойдалок загалом. Це, напевно, зовсім незрозуміло звучить, і я правда не знаю, як вам пояснити це зрозуміло. От, але мені важливо лишити це тут, лишити спогад про цей період тут. Якось так.
Мне прям уверен, что как будто там, блядь, пожирали друг друга.
Привітайся з підписчиками.
Привет, підписчики.
Но я этого не видел, я не знаю. Он, ты ж Кирилла знаешь?
Я вже повечеряла, ви мене майже не бачите, але ми дивимося Вовченя і е, що я можу сказати? Дякую, що провели цей день зі мною. Безмежно люблю.